Шановні колеги, дозвольте представити мою доповідь. І ця доповідь буде складуватися з двох составних частин. Тому що сьогодні ми з вами поговоримо про клінічний стан цього хворого, а далі, я думаю, гадаю, все ж таки на наступну суботу я запросила лікаря-уролога, тому що дуже важливо правильно вибрати лікування для чоловіка після інфаркту міокарда, щоб він його приймав довго, назавжди. Тому дуже важливо нам спілкуватися і мати думку відносно нашого лікування ще і лікаря-уролога. Але на сьогодні пан Каштелян не змог прийти, тому ми зробимо сьогодні першу частину нашої доповіді, а на іншу суботу вже буде друга частина нашої доповіді. І так, який же блокатор ренін-ангіотензинової системи вибрати для лікування чоловіка після інфаркту міокарда? Ну, спочатку, щоб він довго-довго жив, але все ж таки, щоб він щасливо жив. І щоб він отримував е, ну, задоволення від свого життя, тому що навіщо жити, яко чоловіче серце, чоловіча натура не буде працювати. Це теж дуже важлива така ситуація. І так, дві тисячі дев'ятий рік, як завжди, п'ятниця. П'ятниця, кінець дня, і дзвонок, і хворий. Хворому сорок років. Він пішов у п'ятницю, у перерву, ну, дуже великий начальник, пішов займатися трошечки оце гантелями, потягати залізо і так далі. Ну, коли він почав це робити, то авжеж в нього стався напад, серцевий напад. Ну, крім того, у такого хворого цукровий діабет. В анамнезі ще є. Ну і трошечки така вага на сто двадцять кілограм, в нього така якраз була, але він дуже-дуже великий начальник, і тому, ну, він собі дозволяв все, що він хотів. І він був доставлений в Інститут кардіології Стражевського о сімнадцятій годині. Скарги. Пекучий біль за грудиною, який виникнув у тренажерному залі під час вправ. Анамнез хвороби. Страждає цукровим діабетом другого типу протягом двох років. Ніякої дієти, ніякого лікування, нічого не застосовує. Алкоголь.
Ну, такі досить добрі кількості, великій кількості. Куріння заперечує. Фізична нагрузка періодична, спонтанно, і дієти не притримується. Шановні колеги, ну що треба було робити? Треба було робити обов'язково коронароангіографію. І ми з вами бачимо, що на коронароангіографії вже дев'ятнадцять нуль нуль, через дві години після того, як хворого привезли в Інститут кардіології Стражеска, ургентні лікарі, була зроблена коронарографія. І був стеноз більше сімдесяти п'яти процентів, і це була ПМШ міжшлуночкова, ось, і тільки огибаюча була також стеноз більше сімдесяти п'яти процентів, і стеноз лівої огибаючої був ще п'ятдесят процентів, і таким чином ми бачимо з вами, що у хворого все ж таки був, розвивався інфаркт міокарду. А як треба лікувати? Ми з вами бачимо дослідження Динамі два і шістнадцятирічні, шістнадцятирічні результати спостереження. Можна було зробити фібриноліз, можна було зробити все-таки ангіопластику, треба було робити стентування. І, бачачи, знаючи такі дані, все ж таки зробили а, такому хворому стентування. Е, а чому? Тому що ми бачимо з вами в Динамі два е, достоверна різниця між фібринолізом і, е, стенту, і стентуванням. І ось хворий виписується з Інституту кардіології Стражеска, це було вже п'ятого травня, п'ятого травня з діагнозом ішемічна хвороба серця, гострий Q-інфаркт міокарда в області передня, перегородочна, верхівковка, бокова стінка лівого шлуночка від десятого квітня. Атеросклероз, кардіосклероз, атеросклероз аорти і вен артерій. Крім того, на ка ве ге стентування, пе ем же ве, лівий коронарний непокритий стент, звичайний стент, металевий стент і гіпертонічна хвороба три, два, серцева недостатність один, цукровий діабет другого типу в стадії середньої тяжкості, стадії компенсації. Ну і такому хворого рекомендовані були така далі лікування. Але спочатку давайте подивимося, що сахар крові в нього, цукор був сім цілих шість десятих мілімоль, підвищений, але сахарний профіль двадцять сьомого квітня було п'ять і чотири мілімоль в перший вісім нуль нуль на серце, в дванадцять п'ять і вісім і в п'ятнадцять чотири шість. Чи це реальний цукровий діабет? Чи це ми бачимо з вами, що крива все ж таки не характерна для цукрового е, діабету? Але продовжуємо далі. Фракція викиду. Фракція викиду після такого стану п'ятдесят відсотків. Але індекс маси міокарда сто тридцять шість грам на метр квадратний. Таким чином ми розуміємо, що це гіпертрофія лівого шлуночка. Скоріш за все, вона його і спасла. Оця гіпертрофія лівого шлуночка, тому що все ж таки міокард був достатньо е, великий. І акінез. Акінез верхушки. Ми бачимо з вами, е, крім того, М Ж П, міжшлуночкової перетінки, і верхушки все ж таки зберігається акінез. Ну, розуміємо, що це аневризма. Що все цікавого? А цікаво, що тестостерон. Тестостерон був зроблений, і тестостерон в нього вільний, ну, на жаль, все ж таки трошки менше, але ні, ну, все ж таки двадцять один має бути двадцять один і п'ять, а в нього двадцять чотири. Внаслідок метаболічного синдрому, внаслідок всіх його ситуацій, в сорок років в нього знижений рівень тестостерону. Ну, про це якраз і хочу поговорити з урологом вже в іншу суботу. Ну, далі ми бачимо з вами знову таки нормальні дані, печінкові проби нормальні, холестерин, вже лікування було проведено і статинами йому в, в, ліку-, в інституті. І рекомендоване лікування у дві тисячі дев'ятому році. Перш за все, подвійна антитромбоцитарна терапія. Це був ацетилсаліцилова кислота і клопіда сто міліграм, клопідогрель сімдесят п'ять міліграм. Ну, а вже ж метаболічна терапія. Як же без метаболічної терапії тридцять п'ять міліграм два рази на сутки? Гіполіпідемічна терапія. Розувастатин був двадцять міліграм, бісопролол десять міліграм, періндоприл два і п'ять, в залежності від рівня артеріального тиску до п'яти міліграм і гіпоглікемічна діабетон М Р. Ну, виникає питання, чи правильно лікували такого хворого? Але в дві тисячі дев'ятому році то було якраз, ну, максимальне таке лікування. Але я, е, все ж таки у хворого ми далі розуміємо, що в нього було і підвищення артеріального тиску, і ми бачимо ці рекомендації двадцять першого року Американської діабетичної асоціації, і ми бачимо з вами, що треба починати, якщо сто шістдесят на сто, а, а більше ніж сто сорок на дев'яносто, починаємо з одного агента, але переходимо далі, якщо альбумінурія, ми переходимо до е, вже комбінованої терапії і рекомендації щодо вибору, вибору цукрово-знижуючої терапії в двадцятому році. Ну і починати треба з метформіну. Починати треба з метформіну обов'язково, такого хворого лікувати. Ну і далі ми з вами розуміємо, що сьогодні у нас є дапагліфлозин, емпагліфлозин, які ми, ми застосовуємо для таких хворих. І якраз і навіть Процентів фракція викиду – це дуже добре, що в нього. І сьогодні ми знаємо з вами, що ми можемо призначати ці препарати, є доказова база після Барселони Європейського товариства кардіологів. Ми знаємо з вами, що як для зниженої фракції викиду, так і для збереженої фракції викиду ми призначаємо такі препарати. Ну, метформін залишається. І що далі ми бачимо? А далі ми бачимо, далі ми бачимо з вами, що в нього зберігається, в нього зберігається а, гіпертрофія лівого шлуночка і фракція викиду шістдесят. Фракція викиду шістдесят в нього а, процентів зберігається, і це дуже добре. В нього збережена фракція викиду. І що, як далі з ним робити? Ось, е, але акінез, акінез верхівки також зберігається. І далі, і далі ми бачимо, е, так, е, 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 далі ми бачимо, що зробили велоергометрію, і на велоергометрії в нього артеріальний тиск під час його нагрузки, розрахованої для нього нагрузки, був двісті тридцять на сто сорок. Ну, а вже ж це треба було прекратити велоергометрію. Це було вже через два роки після інфаркту міокарда, і таким чином проба була припинена з перевищенням артеріального тиску максимально допустимої артеріального тиску. Чому була припинена проба ВЕМ? Тому що двісті тридцять на сто двадцять. А треба коригувати. Треба коригувати антигіпертензивну терапію. Ну і виникає питання, який препарат через два роки після інфаркту міокарда треба хворому, у якого було стентування, стентування звичайним металевим, звичайним металевим стентом треба призначити. Ну, я запропонувала завжди таким хворим, я пропоную валсартан. Чому валсартан? Ну, зараз ми будемо з вами розмовляти. Спочатку з точки зору кардіолога, а в іншу суботу з точки зору ми будемо розмовляти вже уролога. Але такому хворому потрібен а, е, все ж таки інгібітор А П Ф. Але, на мій погляд, такому хворому протягом вже одинадцяти років а, він отримує валсартан. Амлодіпин, амлодіпин, який тримаємо рівень артеріального тиску, і гідрохлортіазид. Чому амлодіпин? Шановні колеги, ну ми бачимо з вами дуже велику доказову базу відносно амлодіпину. І дослідження Велью, і дослідження Камелот, і дослідження PREVENT, і дослідження ASCOT, і дослідження ACCOMPLISH. Дуже мені подобається дослідження PREVENT, в якому ще до, до ери статинів, до ери статинів вже було ем, протягом трьох років отримували пацієнти ем, амлодипин, і було зменшення толщини інтимедіального слою в районі каротид. І це означає, що амлодипин додатковий ефект не тільки вазодилатуючий, не тільки зниження артеріального тиску, але також і антиатеросклеротичний ефект у такого препарату. Ну і ось саме цікаве. Саме цікаве, чому я хворому після інфаркту міокарда все ж таки призначила валсартан, а не інгібітор А П Ф. І так, дослідження ВАЛВЕС. Дослідження ВАЛВЕС валсартан проти інгібіторів А П Ф. А які були інгібітори А П Ф? А це був раміприл, каптоприл, еналаприл і валсартан тільки вісімдесят міліграм. І що ми бачимо з вами? Ми бачимо з вами, що навіть в два рази, в три рази зменшилися е, випадки гострого коронарного синдрому, стабільна стенокардія і цукрового діабету. І взагалі в два рази зменшилась така е, кількість таких випадків. Інше дослідження. Дослідження ВАЛПРЕСТ. вісімдесят міліграм валсартану для профілактики рестенозів. Чому ми боїмося? Ми боїмося рестенозів у хворих, у яких були стенти з покриті стенти. І що ми бачимо? Ми бачимо, що рестенозів було на, в тих хворих, у які отримували валсартан у порівнянні з плацебо, в два рази менше. Якщо плацебо тридцять вісім відсотків хворих отримували а, сартани, отримували рестенози, то в два рази менше а, отримували рестенози хворі, у яких був валсартан. І ці дані достовірні. Високі дози, високі дози валсартана. Вони були ефективні при гострому коронарному синдрому. І знову ж ми бачимо дозозалежний ефект. Чим більше доза валсартана, тим більше було, менше випадків МЕЙС і тим менше було рестенозів. Ну і гендерна залежність. Гендерна залежність у жінок. На жінок ще краще. Ще краще діє у порівнянні з чоловіками. В два рази краще жінки все ж таки, ніж чоловіки, менше рестенозів у жінок, чим у чоловіків. Але, але є така особливість. Є особливість у чоловіків, що ми знаємо з вами, що деякі препарати, такі як статини, такі як бета-блокатори, А, ну, навіть інгібітори А П Ф, вони зменшують потенцію. І хворий, який має приймати протягом все життя, а йому було сорок років, а в нього цукровий діабет, і в нього вже були проблеми. І коли вони приходять і кажуть, а не буде це мені заважати? А я кажу, а, а, а будуть. А давайте мені такі препарати, щоб воно мені не заважало моєму, моєму щастю. І таким чином, коли підбираєш такі спеціальні препарати, то ми бачимо, що все ж таки валсартан в такому разі є препаратом вибора. Перш за все, не буде, менше буде рестенозів у порівнянні з інгібіторами А П Ф, по-перше, а по-друге, буде все ж таки, не буде еректильної дисфункції. Ну і ми бачимо з вами препарат Тіара, Тіара Тріо, і ми бачимо з вами еквівалентність, біоеквівалентність такого препарату, тому ми можемо довіряти такому препарату Тіара Тріо, Тіара Дуо. І питання до ендокринолога, а все ж таки, чи доречним є призначення комбінованої артеріальної гіпертензії у хворого з гідрохлортіазидом? Чи можна чи ні призначати гідрохлортіазид хворому цукровим діабетом? І ми бачимо з вами ось рекомендації, рекомендації дев'ятнадцятого року по превеншн кардіоваскулярних подій, що блокатори ренін-ангіотензинової системи рекомендовані пацієнтам з артеріальною гіпертензією і діабетом, особливо за наявності мікроальбумінурії, протеїнурії, гіпертрофії лівого шлуночка, як у нашого пацієнта. І розпочинати терапію рекомендовано в комбінації блокатор ренін-ангіотензинової системи, блокатором кальцієвих каналів або тіазидом і або тіазидоподібним діуретиком. І це найбільш високий рівень доказовості один А. Ну і ось ми бачимо сартани в монотерапії та в комбінації з гідрохлортіазидом, найбільш найкраще все ж таки комплаєнс. Ну і знову ж таки, ініціальна терапія – це інгібітор А П Ф або сартан з блокатором кальцієвим каналом або діуретиком, а можливо крок два – це інгібітор А П Ф або сартан з блокатором кальцієвих каналів і з діуретиком. І це у нас буде тіара дуо, якщо ініціальна терапія, далі у нас буде тіара тріо. Але пройшов час, пройшло десять років, і наступив дві тисячі дев'ятнадцятий рік. У дві тисячі дев'ятнадцятому році я йому кажу, ну слухай, ну хай тебе нічого не турбує, але давай все ж таки перевіримо, що в тебе відбувається з твоїми стентами. Ну так, ну була у нас е, напад фібриляції передсердь у нас був, але він був куп-, купований. А, так, в нього, але він був, ну, дуже швидко, е, можна було, за сорок вісім годин. А, так, він, в нього було Дуже цікава була ситуація, що на клопідогрелі і ацетилсаліциловій кислоті в нього, там, де була перкусія на бедрі, коли робили коронарографію стентування, це було в дві тисячі дев'ятому році ще, да, робили через бедренну артерію, то там була дуже велика гематома. І що було з цим робити? Тікаглілор а, тоді ще не, не був в доступі, але ми запросили і йому привезли з Германії прасугрель. Сьогодні у нас є. У нас є прасугрель, в нас в Україні, ми, я називаю, знаєте, Саграда Фамілія. Якщо хто був в Барселоні, якраз такий препарат є, він називається, хто був в Барселоні, є велика, великий Гауді збудував Саграду Фамілію, ну, асоціація. Ось, так що у нас є такий препарат прасугрель, і дуже-дуже добре він пішов на цьому препараті, і він п'ять років приймає цей препарат прасугрель, і в нього не було рестенозів. Але через десять років я кажу, давай перевіряти, що, що відбувається. І що ми бачимо? Ми бачимо, знову ж таки, поступив в інститут кардіології ка ве ге восьмого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Раніше встановлений стент П М Ш Г лівий коронарний проходний. Стент залишився проходним. Не було рестенозів. У такого стент не було тромбозів на валсартані у цього хворого протягом десяти років. Однак в середній третій П М Ш Г лівої коронарної оклюзія та дифузні зміни в діастальному відділі, і після реканалізації проведено стентування, встановлено два Д з П М Ш Г лівої коронарної. Кровотік відновлено в повному обсязі. Огибаюча і права коронарна без гемодинамічно значущих стенозів. Так, резидуальний стеноз залишився. Коли була гостра подія, інфаркт міокарда, то зробили стентування непокритим стентом в дев'ятнадцять часов в п'ятницю, ургентна ситуація, поставили один стент. Хворий прожив десять років. Через десять років на ка ве ге відкрили, що в нього ще було і оклюзія третя, третя третина П М Ш Г, лівої коронарної була оклюзія. І доробили, через десять років доробили. Але хворий отримував валсартан. Все це, все це весь цей час. Ну і ми бачимо з вами, чесно кажучи, враховуючи, що в нього все ж таки цукровий діабет багато років, я його перевела на пітавастатин. І ось хворих на чотирьох міліграмах пітавастатину Протягом десяти, спочатку це був розувастатин, ну цукровий діабет, все ж таки не двадцять п'ять процентів ми пам'ятаємо, на Юпітері дослідження отримали новий цукровий діабет, тому я його все ж таки перевела на пітавастатин, і ось на пітавастатині його стент був без рестенозу. Ну, коронарографія через десять років після первичного стентування. Ми бачимо з вами інвазійна діагностика. десять лет назад перенес інфаркт міокарда і первинне стентування з целью реперфузії. Це була первинна, коли в нього був інфаркт міокарда. А ось далі повторно через десять років після первинної процедури ми бачимо з вами коронарне стентування міжшлуночкової артерії, лівої коронарної артерії, дистально ранее десяти лет вже встановлений стент, і ранее установлений стент повністю проходим без гемодинамічно значимої гіперплазії інтіми. То, що і требувалось доказати, що для хворого, для того, щоб не було рестенозів, хворого навіть на пітавастатині, хоч нема кінцевих точок на пітавастатині, але чотири міліграма, як дуже високого ризику, пітавастатин хворий отримував, але цей хворий дуже-дуже комплаєнси, все приймає, все робить, все як треба. Розумієте, це дуже важливо, коли є такий контакт з таким хворим. І таким чином ми бачимо з вами фінальний результат коронарного стентування, діагностика лівої коронарної до проведення стентування і результат стентування хронічної оклюзії. Таким чином, що ми можемо сказати, наш вивод? Що, незважаючи на те, що інгібітор А П Ф все ж таки є при ішемічної хвороби серця, це препаратами вибора, але для хворих стентуванням, навіть з цукровим діабетом, протягом десяти років ми з вами бачимо, що валсартан якраз зробив ту ситуацію, коли і навіть пітавастатин зробив ту ситуацію, що у хворого, там, де був вже стент, не було рестенозу, тромбозу, але просто знайшли ще один отрезок, все ж таки одну треть тромбозу, який в перший раз не змогли, ну не вспіли внаслідок ургентної ситуації все ж таки стентувати. Ну і от особливості анатомії, рекомендації з Міокарди. Якщо односудинне ураження без проксимального пораження П М Ж В, то рекомендовано все ж таки П К В, а не аортокоронарне шунтування. Ураження односудинне при наличии проксимального пораження П М К В один А, можна і А К Ш робити, і П К В, але все ж таки дуже важливо навіть з цукровим діабетом все ж таки можна робити П К В. А що з нашою аневризмою? Ну, шановні колеги, ми ж знаємо з вами, що не всі аневризми треба оперувати. Що є аневризми, які реваскуляризація відновлена, кровопостачання відновлена, то шаг за шагом, крок за кроком, все ж таки ця аневризма починає, верхівкова аневризма починає скорочуватися. І ми таким чином якраз і побачили у такого хворого. Ну, і ми бачимо з вами результати десятирічного спостереження загальної смертності. Пацієнти з ураженням ствола лівої коронарної артерії, якщо ми робимо або стентування, або аортокоронарне шунтування. Ну, раніше, коли починалося тільки стентування лівої коронарної артерії, це було в дев'яностих роках, це був бум. Ну що, ах, стент, стент, ствол лівої коронарної. Але сьогодні ми бачимо з вами дані, ось представлені, що виживаємість однакова. І навіть пацієнти, загальна смертність, пацієнти з ураженням трьох судин, так, є такі дані. І з цукровим діабетом однаково. Тому таким чином наш пацієнт якраз гарно вижив і з цукровим діабетом, і з артеріальною гіпертензією, і з навіть даними стентування, і рекомендації Американської діабетичної асоціації. Пацієнт – центрична модель управління глікемією у пацієнтів з цукровим діабетом другого типу. Ну, перш за все, мета лікування – запобігання ускладнень, оптимізація якості життя. І оцінка узгодження плану лікування, безперервний моніторинг і підтримка, реалізація плану лікування, узгодження плану лікування з, з пацієнтом, спільне прийняття рішення в розробці плану лікування, розгляд індивідуальних факторів пацієнтів і оцінка ключових характеристик е, пацієнтів. Кардіоваскулярний ризик. Згідно рекомендацій, ми бачимо з вами, може бути дуже високий, і дуже високий ризик, як у нашого пацієнта, це пацієнт з цукровим діабетом другого типу та встановленим серцево-судинним захворюванням, або це пацієнт з ураженням іншого органу мішені, або три і, і більше органів мішені. І це якраз наш пацієнт. І знову ж таки, наш пацієнт має отримувати для лікування метформин, Метформин з дапагліфлозином. І сьогодні пацієнт отримує дапагліфлозин з метформином, пітавастатин продовжує отримувати, бісопролол, ацетилсаліцилову кислоту, прасугрель. Ну, вже закінчив сьогодні е, протягом року після стентування, сьогодні двадцять другий рік, прасугрель він закінчив приймати, і Тіара Тріо. Тіара Тріо, який пацієнт продовжує приймати, пацієнт з дуже високим кардіоваскулярним ризиком. Я вам дуже вдячна за увагу.